тридцятого серпня в нас перевед- проведений огляд захисних споруд, які знаходяться в закладах освіти Переяславської міської територіальної громади. Ми об'їхали ті дитячі садочки, в яких є укриття, які будуть працювати в новому навчальному році, школи. Надані відповідні рекомендації щодо поліпшення стану захисних споруд. В принципі, можна сказати, що більш-менш до нового навчального року готові. Ще потрібно допрацювати деякі рекомендації. Тож з першого вересня будемо проїжджати по всіх навчальних закладах і проводити тренування щодо евакуації школярів та дітей в укриття із навчальних закладів в захисні споруди. Забезпечені ці захисні споруди будуть продуктами харчування, питною водою, засобами гігієни, також біотуалетами або туалетами, які були відновлені. Також рекомендуємо населенню під час повітряної тривоги покидати місця масового перебування людей, а також спускатися по можливості в укриття.